Жертв медичної халатності в Україні вистачає. Натомість бракує тих, хто має ставати на захист пацієнтів. Адвокати наголошують, щороку зростає кількість позовів на лікарів, які помилилися при визначенні діагнозу чи призначенні лікування. Але фахівців, які б захищали хворих у судах, практично немає. Хто ж захистить українських пацієнтів від медичного безчинства? Оксана Тупальська продовжить.
Хвороба одна, діагнозів чотири. Киянка Алла звернулася до лікарів із болем у грудях та отримала рецепти і
Він мені якусь чисто технічну пораду.
Называется. То есть нету акта.
від кашлю, і від остеохондрозу, і для покращення кровообігу. Проте жоден із приписів не допоміг. Хвороба лише загострилася, а що і як треба лікувати, жінка так і не дізналася.
Соседний кабинет врач. То есть вы приходите к медсестре,
Нині готує позов до суду.
Рентгенолог дає один діагноз, невропатолог зовсім інший, а там як піде до кардіолога, вони свій діагноз. І боротися, я не вірю в те, що щось можна перебороти в нашій країні, навіть медичної служби.
можем его выслушать.
Адвокати розповідають, щороку зі скаргами на медиків до судів звертаються тисячі українців, вимагають компенсації за запущені хвороби.
Если мы считаем нужным по каким-то причинам направить к узкому специалисту,
Третину позовів українські суди задовольняють. Решта хворих або йдуть ні з чим, або звертаються до Європейського суду.
но нет, если доктор захочет, тогда пожалуйста.
Кожен третій позов українців до міжнародних судочинців – медичний. Закордонні судді від таких справ уже втомилися.
З адвокатами працює від України суддя Європейського суду Ганна Ютківська, то вона також каже: люди добрі, давайте щось робіть в Україні. Не треба, щоб всі вони їхали, писали і зверталися до Європи, коли треба, щоб працювала наша система.
Як виправити ситуацію, радить представниця міжнародної правозахисної організації у Франції Ан-Марі Дуге – створити в Україні систему медіації, яка успішно працює у багатьох країнах світу. При лікарнях працюють експерти, які вирішують медичні спори. Вони ж призначають лікареві штраф за неправильний рецепт або діагноз.
Sort of mediation. It's a commission composed by the director of the hospital, by
У нас це комісія, яка складається з головного лікаря, одного або двох юристів та двох представників громадських організацій із медичною освітою.
one physician and one person, one nurse or care person, and for two representatives of the patients.
Якщо комісія з'ясовує, що лікар припустився помилки, хворий обов'язково отримує компенсацію. Тому лікар просто змушений бути більш відповідальним.
And this is the
Запровадити в Україні таку систему поки не вдалося. Медичні юристи скаржаться, що ще 5 років тому реєстрували законопроект, яким пропонують створити у лікарнях спеціальні комісії для розгляду звернень пацієнтів. У Міністерстві охорони здоров'я просять грошей на зарплати юристів, які будуть у них працювати. Проте ані депутати, ані МОЗ на пропозицію не пристали.
Міністерство, вона виключно регламентує надання медичної допомоги, а не її фінансування. Вона не сплачує заробітної платні, тому, по суті, ми розробляємо методичні рекомендації, ми надаємо пропозиції.
Рекомендує Міністерство охорони здоров'я і краще готувати юристів, які могли б займатися медичними суперечками. Проте факультет, який випускає юристконсультів із медико-правових питань, діє лише в одному державному навчальному закладі – у Інституті біоетики при Академії адвокатури. Виш випускає лише 5% медичних юристів від загальної потреби держави. Оксана Тупальська, Віталій Бондар, ТВі.